Мандруючи селами Рожнятівщини, ми шукаємо давні, автентичні рецепти їжі і стараємось по них приготувати. І цього разу село Ілемня не стало винятком.
Ми приготуємо смачну ілемнянську страву токан, а допоможе нам в цьому фольклорний ансамбль «Ілемняночка». Що нам потрібно для приготування токану?
Готування токану треба нам бульб, то, ріпи. Я йду в пивницю, беру ріпи, набираю, мию і потім чищу. Чищу, вже кілька, я хочу на, на кілька, чи пів каструлі, чи кілька токану. І там на, потім файно помию, яку чищу, тоді наливаю води і кладу варити. В каструлю кладу на, вже на огонь, аби се варило, або на кухню, або на,
Значить, давайте поставимо, попробуємо поставити, зварити.
або на газ.
Значить, попробуємо поставити, зварити.
Після того ріпа зварилася, ми відсідили файно і тепер засипаємо муку.
А скільки нам муки треба?
Так приблизно, так треба сипати, сиплю, сиплю, і потім аби вже я виділа, що то вже більше не треба. Так, аби було вже густе.
Аби було, аби не був рідкий. Перед і товчу, і товчу.
Беру колотівку і товчу. О.
Треба тримати.
Давайте, може, я вам поможу?
Ну, трохи, ану, молодий, це отак.
Давай. О, так, о. Молодці. Тепер будуть молоді вчитися гопку ліпити.
Все.
Так.
Я собі сподобав дівче в суходолі, мотузком ся вперізує грудиня та голі.
А я собі
Я собі сподобав суходівську хлопку, аби мені і зварила кулешу та й гопку.
Далі задаємо сіль, так?
Соль обов'язково, чи, чи посолена буде.
Кушайте, чи не, чи, чи не посолена?
А то мало солена?
Ану, ну, ану.
А ну пробуйте.
Пробуємо, чи бульба не, чи ріпа не солена. О, не досолена, треба солити.
Значить, солимо і далі мішаємо.
Так.
Чи токан досолити, досолити.
Колотити, колотити, аби не було раз нічого.
Скільки років вже співаєте?
Вже двадцять п'ять.
двадцять п'ять років, так?
Так, так.
Скоро буде дата.
Так.
Будемо відмічати.
І хто вас зібрав, як ви почали?
двадцять п'ять років.
Ого, то ще, ото та вже, що збирала, то вже померла.
Ага.
Така була старша жінка, як Мечко, то вона є, ми зразу не співали, тут і дві молоді лише такі старші співали, але вже мама теж не співає. Ну як ще вона?
А я ще співаю.
А вони ще співають.
О.
Жі, у цій жінці вже якраз ми на
вісімдесят другий рік.
На Анни було вісімдесят років.
О,
вісімдесят років було на Анну.
Далі.
А мені тепер по Івані буде вісімдесят.
та, о, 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 так, так, аби добре тут.
Аби, аби не було того.
Треба печи.
Йдемо запікати.
Запікаємо в духовці чи...
Або в духовці, або на, на плиці.
Далі що ми робимо з цим токаном?
Виливаємо сало.
Ну давайте. Давайте сюди. Так. Скільки треба сала?
А кілько є, ну то мещинку, то
Трошки, трошки, аби то, аби ся випекло.
так трохи аби ж так, аби ся віп, аби файно і, і потім знов запік, знов запікаємо, аби відстало від,
Відстав, відстало. То, ще далі,
А, і ми...
від колотівки.
колотити далі.
Ага, колотим.
Так, далі товчете, товчете, заки.
Хто тримає?
Так, заки файно не розійдеться сало.
А ну, як думаєте, вже, напевно,
Ні, ні, вже.
Тепер вже ні.
муки.
Тепер ще, тепер ідіть
Вже не дає.
Тепер вже ні, бо вже ми сало.
ще, ще за, запечи на салі.
Ще треба сало запектися ось, так?
Так, так.
Значить, беріть, йдемо ще раз.
Вже маємо ще, ще раз йдемо запікати.
Та не, не, за, не заступив.
Дивіться, ми зварили токан, але я чую, що ви по-своєму варите.
Так, так.
А як ви варите?
А я варю так. Коли бульба кипить, я вже не, не мию, не брізую, але вже розказую тоді, коли бульба кипить. Бульба кипить. Бульба ся варила. Я тоді засипаю муков, я бульбу не відсіджую і кладу на огонь, і воно кипить, і кипить, майже вода вже википіла, так що вже й нема що відсіджувати. Тоді я колочу, тоді ся файно воно відколочує, тоді я ще знов положу на огонь, тоді ще виколочу, і я не сиплю ніякого сала. Тоді я ладжу вацьки і мачаю сало і їм.
О, кожного своє.
На ти вачок.
Дай ми вацьок. О, такий вацьок.
Я вже зробила вачок.
Ось ми приготували і скуштували смачний токан.
Шановні глядачі, якщо ви не вмієте варити токан, приїжджайте в Ілемня, ми вас научимо, як вариться токан. Коли ми токан і зваримо, ми тоді їмо його із шкварками.
Смачного вам!